Добрий день, діти! Ми проведемо урок ЯПС сто вісімдесят три на тему використання енергії сонця, будиночок хімічних елементів. Пропоную вам переглянути відеофрагмент про альтернативні джерела енергії.
Досі ми говорили про те, як економити енергію. Але ви знаєте, що її можна отримувати майже безкоштовно завдяки сучасним винаходам. Теплові насоси – це пристрої, що беруть енергію з повітря, ґрунту, ґрунтових вод і використовують її для опалення чи підігріву води. Для роботи їм потрібно трохи електрики – близько одного кіловата. Натомість вони вироблять чотири-чотири з половиною кіловати тепла. Для порівняння, електрокотел на один кіловат електрики видає один кіловат тепла. Теплові насоси не забруднюють природу і природне паливо для них безкоштовне. За цим паливом джерелом енергії теплові насоси бувають кількох типів: ґрунт-вода, вода-вода, повітря-вода та повітря-повітря. Перше слово вказує, звідки енергію беруть, друге – куди передають. Найчастіше використовують повітряні та ґрунтові насоси. Повітряні насоси легше приєднати до вже наявної системи опалення. Для їх встановлення не потрібні спеціальні дозволи, та й за ціною недорогі. Як же працює повітряний тепловий насос? Він відбирає тепло з повітря на вулиці та передає його воді чи повітрю, котрі зігрівають ваше житло. Очевидно, що його робота залежить від погоди, а коефіцієнт корисної дії найнижчий серед теплових насосів. Їх можна використовувати лише як доповнення до іншого джерела тепла. Але влітку такий насос може замінити кондиціонер. Енергоефективніші ґрунтові теплові насоси. Вони беруть тепло з ґрунту, що добре накопичує його від сонця, та додатково підігрівається з центру землі. Тому ґрунтовий насос можна використовувати як єдине джерело тепла. Хто з нас не бачив літні душі на дачах? Темна діжка, що гріє воду від сонця. Це і є прототип сонячного колектора. Еволюція зробила величезний крок уперед. Сучасні колектори здатні підігрівати воду навіть узимку. Бувають вони двох видів. Пласкі сонячні колектори – це металева пластина зі спеціальним покриттям, на яку напаяні проточні трубки. Щоб запобігти тепловтратам, корпус роблять максимально герметичним, а зі звороту накладають шар утеплювача. Такі колектори порівняно недорогі і досить ефективні влітку, але мають значні втрати тепла взимку.
Трубчасті вакуумні колектори – це трубки-абсорбери, якими циркулює антифриз. І на додачу вони заховані у скляні трубки з вакуумом. Такі колектори значно ефективніші, адже вакуум дозволяє уникнути тепловтрат. І навіть узимку за сонячної погоди вакуумні колектори добре працюють. До будь-якого колектора потрібно встановити бак-акумулятор з товстими стінками. У ньому зберігатиметься підігріта вода, котру можна використати пізніше, приміром, уночі чи за хмарної погоди.
Пропоную переглянути відеофрагмент про енергію вітру і сонця.
Лише подивіться, на що здатен вітер – підіймати в повітря людей, будинки чи навіть багатотонні шматки сталі. Сили нинішньої кількості буревіїв і смерчів нам вистачило б, аби забезпечити енергію усе людство. Пам'ятаєте вітряки, з якими боровся Дон Кіхот? Вертикальні лопаті – європейський винахід, і йому лише кілька сотень років, як власне Дон Кіхоту. Доти в Європі вітру просто боялися. А давніші китайські вітряки були зовсім іншої форми, ось такої. Значно розумніше, правда?
Один лише ураган Катріна, найпотужніший за всю історію США, виробив двадцять терават енергії. Утричі більше за найпотужнішу електростанцію світу – китайську «Три ущелини». Сьогодні енергією вітру користуються сотні мільйонів людей. Вітряки практично не шкодять природі, коштують дешево і прості в експлуатації. Це один із двох найпопулярніших видів відновлюваної енергетики. Сонце – надпотужне джерело енергії. Кількість сонячної енергії, яка потрапляє на один квадратний метр оболонки нашої планети – тисяча триста шістдесят сім ват. Крізь повітря до поверхні Землі доходить лише тисяча двісті ват, і це біля екватору. На полюсах значно менше. Звідси і велетенська різниця у температурах. Від майже шістдесяти градусів Цельсія в Африці до мінус вісімдесяти дев'яти поблизу Південного полюсу. Людство намагається опанувати цю енергію у своїх цілях. Проте наразі коефіцієнт корисної дії сонячних електростанцій лише двадцять відсотків. Аби його підвищити, а водночас і зменшити шкоду для довкілля, людство заповнює кремнієвими батареями пустелі та океани.
Добре, а тепер ми прочитаємо лист Центаврика.
Добрий день, друзі! Допитливі дошкільнята з Альфа Центаври вирішили, що для задоволення потреб людства в енергії вистачить лише енергії сонця, адже на Землю потрапляє величезна кількість сонячної енергії. Пропоную дослідити це питання разом, а допоможе нам сьогодні адаптер.
Отже, сторінка дванадцята. Пригадаємо, що таке вичерпні та невичерпні джерела енергії, установивши відповідність. Вичерпні джерела енергії з часом вичерпуються, паливні корисні копалини. Відновлюються в природній спосіб невичерпні джерела енергії. Чудово, молодці! Пригадаємо відомі нам вичерпні і невичерпні джерела енергії, заповнимо таблицю за зразком. Отже, перевіримо вичерпні джерела енергії: кам'яне вугілля, нафта, торф, природний газ. Невичерпні джерела енергії: сонце, вітер, річкова вода, сонце, вітер, річкова вода рухома, рух. Добре. А зараз ми переглянемо презентацію «Відень – столиця вальсу» і дамо відповіді на запитання.
Відень – столиця вальсу. Сьогодні Австрію вважають колискою вишуканої класичної музики та батьківщиною віденського вальсу. Ви, напевне, чули імена таких композиторів, як от Моцарт, Бетховен, Шуберт чи Штраус. Усі вони зростали як митці саме в Австрії.
Визначне місце серед них посідає Йоганн Штраус другий, видатний скрипаль та диригент. За здобутки в класичній музиці його справедливо називають королем вальсу. Музика, що ви чуєте зараз, Віденський вальс Йоганна Штрауса другого. Композиція має промовисту назву «На прекрасному блакитному Дунаї». Сьогодні це один із найвідоміших та найпоширеніших вальсів. Він звучить у багатьох кінострічках, на змаганнях спортивних бальних танців, а також під нього танцюють весільні пари.
Отже, чому Відень називають столицею вальсу? І які ви знаєте національні танки країн Європи, чи схожий вальс на них? Австрія здавна була країною музики і драматичного мистецтва. І багато хто з відомих класичних композиторів народилися і стали композиторами саме в Австрії. Моцарт, Бетховен, Гайден, Шуберт, Брамс, Йоганн Штраус батько. Саме він зробив це місто столицею вальсу. Ми знаємо багато національних танків країн Європи: сіртакі, гопак, те, що спадає на думку. Але вальс на них не схожий. Вальс – це не національний танок все ж таки, а це класичний бальний танок. А зараз ми порелаксуємо, переглянувши відеофрагмент віденського вальсу з композицією «На прекрасному блакитному Дунаї» Йоганна Штрауса другого.
Поміркуйте, чи є гірська країна Австрія, батьківщина композитора Йоганна Штрауса другого, сонячною країною? Пригадай з попереднього уроку, як можна перетворювати сонячну енергію на електричну. І чи зручно використовувати сонячні батареї в горах? Гірська країна Австрія, вона дуже сонячна. І, пригадуючи попередній урок, можна перетворювати сонячну енергію на електричну за допомогою встановлення сонячних батарей та колекторів. Я гадаю, що сонячні батареї можна і зручно використовувати навіть і в горах. Сторінка тринадцята. Завдання п'яте. Підготуємося до читання інформаційного повідомлення. Попрацюємо з тлумачним словничком за алгоритмом. Сонячна батарея – пристрій, у якому світлова енергія, енергія сонця, перетворюється на електричну.
Сонячна батарея – пристрій, у якому світлова енергія, енергія сонця, перетворюється на електричну.
Прочитаємо сполучення слів у колонках. Я читаю, ви за мною луною. Сонячна батарея. В тисячі разів більше. Електростанції світу. Обігрівання земної кори. Географічного положення. Світлового дня. Сонячних електростанціях для задоволення потреб. Чудово! А тепер на одному видиху повітря спробуємо прочитати ці сполучення слів. Сонячна батарея в тисячі разів більше електростанції світу, обігрівання земної кори, географічного положення світлового дня, сонячних електростанціях для задоволення потреб. Чудово! А тепер ви самостійно, швидко, на одному видиху повітря. Три, два, один. Почали.
Чудово, молодчинки. Зараз ми прочитаємо завдання шосте пошепки разом з диктором.
Щосекунди Земля отримує від Сонця в тисячі разів більше енергії, ніж виробляють усі електростанції світу. Сонячна енергія, що потрапляє на Землю, використовується лише частково. Наприклад, її споживають рослини для фотосинтезу. Завдяки їй відбуваються природні процеси, зокрема, обігрівання земної кори, рух повітря, вітер, кругообіг води. Також сонячну енергію можна використовувати для виробництва електричної. Для цього використовують сонячні батареї, пристрої, у яких світлова енергія, енергія сонця, перетворюється на електричну. У тих місцевостях, де протягом року багато сонячних днів, можна встановити сонячні батареї на даху. Кількість сонячної енергії, яку отримує певна місцевість, залежить від географічного положення та тривалості світлового дня. Тому вироблену на сонячних електростанціях енергію слід накопичувати і відповідно розподіляти. Для задоволення потреб в енергії людству достатньо тільки енергії сонця. Потрібно лише навчитися її накопичувати й ефективно використовувати.
А зараз виконаємо вправи для покращення зору.
На горі, ой-ой там на круті, ой на горі на круті, там сиділа пара, сизими, сизими крильми обіймала. Ой на горі на круті, ой на горі на круті, де взявся сокіл за високий гір. Ой на горі на круті, він розлучив пару. Плакати, плакати, де на гору не п'яний. Ой на горі на круті, ой на горі на круті, де взявся
А тепер вивчимо і розкажімо одне одному навчальні одиниці з тексту. Сонячні батареї – це пристрої, у яких світлова енергія, тобто енергія сонця, перетворюється на електричну. Кількість сонячної енергії, яку отримує певна місцевість, залежить від географічного положення та тривалості світлового дня. Перевірмо себе, переглянувши відеофрагмент. Пошепки озвучимо його.
Сонячна батарея – пристрій, у якому світлова енергія, енергія сонця, перетворюється на електричну. Кількість сонячної енергії, яку отримує певна місцевість, залежить від географічного положення та тривалості світлового дня.
Пригадаймо, що ми знаємо про хімічні елементи, відповідні речовини та їхні властивості. Установімо відповідність за зразком на сторінці сорок один. В зразку у нас карбон, речовина алмаз і речовина вугілля. Алмаз дуже міцний та прозорий, вугілля чорне, непрозоре, крихке. Хімічний елемент гідроген, речовина водень, безбарвний газ без запаху. Наступний хімічний елемент гелій, речовина гелій, не горить. Наступний хімічний елемент літій, речовина літій, це метал сріблястого кольору. І ще один хімічний елемент оксиген, речовина кисень, добре горить. Чудово, молодці. Підіб'ємо підсумки уроків «Я пізнаю світ». Назвімо вивчені навчальні одиниці і що ми навчилися робити. Ми навчилися знаходити Швейцарію, Австрію і Ліхтенштейн та столиці цих країн, підкреслювати їх на карті, встановлювати відповідність язичництво, Первісне вірування давніх слов'ян, поклоніння багатьом богам та силам природи. Головні божества давніх слов'ян – Дажбог, Перун, Сварог, Стрибог, Ярило, Велес, Дана, Макош, Лада, Марена та ідоли, кам'яні фігури богів, яким поклонялися язичники. Ми познайомилися з поняттям «Збруцький ідол», оригінал якого знаходиться в Польщі, в польському музеї, а копія Збруцького ідола в Києві. Ми пам'ятаємо, що Збруцький ідол складається з трьох ярусів. Перший ярус – це світ богів, верхній, середній світ людей, земля і нижній ярус – підземний світ. Ми вивчили пісню про тварин. Ми запам'ятали, що плазуни – це тварини, які мають суху шкіру, укритою роговою лускою, і до групи плазунів належать ящірки, черепахи, змії і крокодили. Ми запам'ятали таку навчальну одиницю та її визначення як комахи – це тварини, які мають шість ніг. Їхнє тіло складається з голови, грудей та черевця. Більшість комах має крила. Комахи живуть на суходолі, у ґрунті, у воді і навіть на тілі інших істот. Ми знаємо, що крила метеликів укриті лусочками, а лусочки визначають візерунок і забарвлення крил метеликів. Істотна ознака комах – шість ніг. Ми знаємо тварин Червоної книги України, таких як бражник дубовий, емпуза смугаста, жук-олень або рогач звичайний. На хвилин, на хвилинці математики ми розв'язували задачі на рух, відстань, час. Ми познайомилися з представниками отруйних комах, а саме шершнем, клещем і гедзем, сліпцем. І запам'ятали правила, які допоможуть уникнути укусів комах під час відпочинку на природі. Ми знаємо, що джерела енергії бувають вичерпними і невичерпними. Зараз людство прагне до невичерпних джерел, до використання невичерпних джерел енергії. Вичерпні з часом вичерпуються, це паливні корисні копалини, невичерпні відновлюються в природний спосіб. До вичерпних джерел енергії належать кам'яне вугілля, нафта, торф, природний газ, до невичерпних – сонце, вітер, річкова вода, тобто рухома, і сам рух. Ми знаємо, що Відень, столиця Австрії, є ще й столицею вальсу.
І вже знаємо, як звучить вальс автора-композитора Йоганна Штрауса другого на прекрасному блакитному Дунаї. Знаємо таку навчальну одиницю, як сонячна батарея. Це пристрій, у якому світлова енергія, енергія сонця, перетворюється на електричну. Сонячні батареї – пристрої, у яких світлова енергія перетворюється на електричну. Кількість сонячної енергії, яку отримує певна місцевість, залежить від географічного положення та тривалості світлового дня. Чудово! Вашим домашнім завданням буде творче завдання від Аї. Уявіть, уявіть навколишній світ через двадцять років. Звідки, на вашу думку, будуть постачатися тепло та електроенергія? І завдяки чому рухатимуться автомобілі? А я пропоную вам намалювати це на сторінці сорок першій. Дякую всім за увагу. До побачення!